Доброго дня. Сьогодні приїхав до нас на ремонт хлопчина під заміну прокладки трактор Д В двісті сорок. Потекла вода з-під головки отут. От. Почали трошки розбирати, познімали ті всі капот, то все. І перше, що виявив я проблему на кулачковому механізмі. От. От ходи. Бачите, така сама проблема була в Дученка Колі. Він робив знайомому трактора, теж заміна прокладки, і на випускному от є та сама дурниця, знімається просто. От. Так що треба знову робити. Певне, що по технології Дученка, от, повитирати, що то є, як він робив. То я, я так зрозумів, що то є заводський брак тракторів Д В. Бо і там у нього е, було на випускному, і тут. От і тепер так, якщо от камера сфокусується, з цієї сторони візьме. Бачите, літьо яке. От тут з цієї сторони блищить. Трошки райбанули і все. От я тако перекину, тако буде. І отут. Видно, де блищить, де взяли райбером, а решта йде брак. Не долив. От, і прийдеться знімати втулку, ставити. Скоріше всього, завтулювати і легенько сваркою прихватити, попробувати. Бо купляти, їхати в Тернопіль, не знати, що чи є, чи нема на гойові. Під таким знаком питання. От. Чуть-чуть пізніше зніму ще кусочок відео. Зараз поки що будемо потихеньку розбирати. От, буду знімати головку зараз. От, але саме перше питання, треба зайнятися оцим цим браком. Ну, все. Трактор, ти що знімаєш?
Так.
Трактор попрацював небагато. Скільки йому, три роки? Де?
Два.
Два роки тракторі робив мало. Фактично тільки пройшов обкатку. А прокладка ще минулого року прострілила, бо приїжджали до мене навісні масло міняти. Я виявив ту причину, але не мав коли зробити, то так зараз відпустка. І вирішили хлопцеві допомогти. Так, зробили ми той механізм.
Завтулили, поставили фольгу, завтулили і вже зазору нема. Чуть-чуть мінімальний люфт є, то є люфт самих втулочок на, на валові. От. Подивимося, будемо перетягати головку. Через деякий час подивимося, як воно буде працювати. Якщо ні, купиться другий новий оцей кулачок і заміниться. От. Так, зараз будемо приступати знімати головку. То ми зробили. Будемо робити головку зараз. Так.
Знаю.
Так, зняли ми головку і дивимося. От в тому місці прогорена, точніше прогнила. От. Як знімали, три нижні болти були слабше затягнуті. От, і в головці от, болото на воді. Будемо зараз полоскати головку, вимити болото те. От. Так, і так, ложу головку. Давай дивимося на двигун. Так, я перейду на ту сторону. Так, чи нема раковин? Так, є раковини. От тут і отут. Не знаю, чи ті двигуни тут раковини, чи як китайці збирають їх, чи вони стоять без нічого, ну раковини тут є. От. Тут, от, якщо видно, де палець. Тут треба все позачищати і наложити герметику на ці раковини. От. Почистити канали водяні. Оці. Так. Так. Поставили прокладку, підмазали герметиком. От. Проблема ще була за шпильками. Але гайки повідкручували все. Шпильки закрутили на різьбовий герметик.
Фіксатор.
Фіксатор, точніше. От. І зараз проводимо зборку. Будемо робити перетяжку головки. От.
Ще залишиться почистити форсунку, зверху протерти, бо була трошки з іржою в колодязі. В самому колодязі іржа була. Ми вже отут все повичищали. От, колодязь чистий. І так. Так, закінчили ми ремонт. Прокладку замінили. Кулачок зробили. От, все зробили. Все поприкручували. Прокладка стара, та, що була під кришечку, бо не було нової. Взяли на герметик. Прокладка під головкою, де були раковинки, взяли герметиком високотемпературним. От. І зараз будемо заводити. Клапана відрегулювали на е, жигулівський щуп, а китайський влазить. То одним словом нуль три нуль чотири зазор. Або нуль тридцять п'ять нуль сорок п'ять, так як воно має бути по книжці. Ну що, Сашко, заводь. Нейтральна і заводь. Солярку прокачали.